Осучаснюючи та модернізуючи освітній простір нашої громади в умовах сьогодення, владою міста, депутатським корпусом, міським головою, управлінням освіти та керівниками закладів правильно розставляються пріоритети – безпека, комфорт та якість, підкреслив під час візиту до міського ліцею номер один Віталій Граждан, завітавши туди разом з головою районної державної військової адміністрації Василем Самокишем та депутатами міської ради на презентацію збільшеного в два рази укриття, введеної в експлуатацію протипожежної сигналізації та оновленої їдальні за системою ХАСП.
Ми робили ці роботи по вже новій програмі, новій системі, і результат, ну, ви бачите, він є, і він яскравий, і саме головне, що це подобається дітям. От, тому працюємо далі, у нас ще багато роботи, але от всі школи, всі їдальні повинні бути от такими.
В яскравій відремонтованій їдальні з сучасною роздатковою у дітей є можливість приймати їжу в комфортних умовах. З останнього візиту нашої знімальної групи до закладу освіти минуло менше півроку, коли директорка говорила тільки про плани. І результат не забарився. Усе наповнення роздаткової, професіональне обладнання, теплозберігаючі духові шафи, автоматизована посудомийка, яскраве оформлення їдальні, сучасні меблі, елементи декору створюють затишну атмосферу та настрій, підсилюючи апетит школярів.
Ми харчуємо сьогодні дітей перших, четвертих класів і дітей пільгової категорії п'ятих, одинадцятих з місцевого бюджету. Ця роздатка сьогодні відповідає всім сучасним нормам, нормам ХАСП. В цьому закладі не готують їжу, але до нього привозять вже готову їжу і є сучасні прилади, обладнання для того, щоб вона була гарячою, смачною.
Завдяки, ну, по-перше, підтримки міської влади. По-друге, ми, у нас була така роздаткова, вона була дуже така занедбана, не, неуютна, така сіренька. Треба було розширити трошечки наше укриття, і тому прийшлось переносити. І куди перенести, ми вирішили, що два кабінети у нас тут було, і ми перенесли саме сюди. І бачите, ну, на очах все змінювалося для того, щоб це такі занедбані приміщення стали таким яскравим об'єктом для харчування сьогодні наших дітей. Діти заходять сюди і кажуть: вау, дякуємо, нам дуже все сподобається, дуже красиво і дуже смачно.
Щоденне меню досить розмаїте та багатоскладове.
Салат свіжої капусти, морква та яблучко там, мандаринка, пюрешка і риба.
Угу.
Дуже смачно готую.
А звідки вам привозять їжу?
З сьомої школи.
Смачно? Подобається?
Смачно, да, да, да. І діткам теж подобається.
Що сьогодні у вас на обід?
З риби. Пюрешка, так? Смачна рибка і обов'язково овочі. Смачного вам, діти!
Дякуємо.
Смачна, поживна, вітамінізована, а головне корисна їжа – запорука здоров'я наших дітей, навзнак якості, гарний апетит та лайк від них. Щоразу, коли звучить сигнал повітряної тривоги, діти спускаються до укриття. При цьому батьки впевнені, що їх малеча тут знаходиться у цілковитій безпеці. П Р У саме так наразі називається укриття в закладі загальної середньої освіти ліцею номер один. Після проведення додаткового ремонту можна порівняти до і після. З розширенням площі приміщень захисної споруди міськість збільшилася вдвоє, а це значить, ще більше дітей матиме можливість навчатися в очному форматі і почувати себе в безпеці. Після останнього ремонту укриття в закладі загальної середньої освіти розширено. Наразі воно може вмістити в себе п'ятсот сімдесят дітей. Світло, вентиляція, фільтрація повітря, герметизація споруди, туалети та рукомийники, пристосовані кабінети дають можливість почуватися комфортно.
Сьогодні наше укриття – це вже П Р У. Воно безпечно, воно гарне, воно красиве, воно сучасне. Ми зробили все для того, щоб там їм було надійно, спокійно і комфортно.
Розуміючи, в яких реаліях на сьогодні ми живемо, наразі в П Р У передбачено медичний пункт.
Ми розширили це укриття і вже має паспорт офіційний П Р У. Тобто е, маємо змогу дітей більше посадити за парти, діти будуть у нас сьогодні здобувати якісну освіту.
Вмонтована та введена в експлуатацію протипожежна сигналізація з централізованим пультом управління охоплює навіть приміщення захисної споруди. Це вимоги та дієві кроки на шляху до модернізації закладів освіти міста, зазначає начальник управління освіти.
Ми маємо пожежну сигналізацію в садочку номер два, в садочку номер п'ять було теж у нас відкриття, ми показували, яким чином воно працює, це обладнання. І сьогодні показуємо в ліцеї номер один і в третій школі, так, це великі школи, в яких ми вже це зробили. Але у нас є плани на майбутнє, ми плануємо також далі впроваджувати таку практику.
Саме так, забезпечуючи комплексний підхід та реалізацію пріоритетів, серед яких безпека, комфорт та якість освіти, можна створити сучасний освітній простір нашої громади. Ірина Врубинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.